Основна задача розвідки – це знайти інформацію про кількість ворога. Дрони – це просто інструмент. Мені не можна піднімати вагу, я навіть обмежений в деяких рухах. До того, як я потрапив у лави Збройних сил, я близько 2 років працював в IT-сфері. Я був розробником веб-сайтів. Я був в гостях у мого друга. Це був дім, де і був офіс, в якому я працював. І я прокинувся від вибухів у місті Дніпрі, побачив у вікно, що відбувається. Коли я прийшов у військкомат за 26 числа вже, то мені сказали, що набору немає. То так сталося, що у мого батька почались проблеми зі здоров'ям. Я тому не спішив вже знову йти в військкомат, тому що деякі обов'язки в сім'ї впали на мої плечі, і моя робота дозволяла мені займатися як і сім'єю, так і працювати. І як тільки мій батько став на ноги, я відразу знову підняв цю тему, так як в мене були знайомі в моєму військкоматі, я відразу звернувся до них і почав собі шукати вакансію. І так співпало, що знайшлась вакансія, і я вже не чекав, а просто поїхав і потрапив по розподілу. Я приїхав ще досить зелений, і багато чому я вчився у своїх пілотів, а не саме я їх вчив. Ми сюди заїхали з метою проведення розвідки на Авдіївському ще на той момент напрямку. Тобто мої перші виїзда були саме з цією метою для того, щоб більш детальніше дізнатися, яка там обстановка для бригад, які там стоять. І складність була в тому, що це була зима, були погані погодні умови. І коли ми заїхали, нам сказали, що борти, які в нас були на той час, вони тут просто не літають. Тому всі були дуже здивовані, коли мій екіпаж почав показувати тут гарні результати, повертати борти там майже без втрат. Саме важке було це зважувати кожне своє рішення. Зараз, як командир роти, моя задача – це організувати і забезпечити людей обладнанням, дронами, правильно спланувати задачі і контролювати хід їхнього виконання. В цьому році я отримав обмежено придатного у зв'язку з операцією на спині, тому що ще до війни в мене були невеликі травми, але вже під час повномасштабної у зв'язку з роботою в броні, з носінням деяких важких речей в роботі в посадці, мої травми почали себе проявляти. І одного дня в мене просто відмовила одна нога, і я був вимушений поїхати на операцію, так як не міг працювати далі.
Я наразі намагаюсь просто бути корисним, тому що я не хочу стояти осторонь, коли це все відбувається. І моя посада наразі дозволяє мені виконувати мої обов'язки, хоч інколи це буває непросто. Мені не можна піднімати вагу, я навіть обмежений в деяких рухах, але я можу працювати як мізками, так і руками. І поки я можу виконувати обов'язки, покладені на мене, я намагаюся їх виконувати максимально ефективно. Основна задача розвідки – це знайти інформацію про кількість ворога, про склад, засоби, мету і інші задачі, які він виконує всіма доступними методами та засобами. Були такі ситуації, коли в нас за один тиждень з'явилось дуже багато поранених. За весь час у нас такого не було, тому що тоді була складна обстановка, було дуже багато ворожих дронів, і вони вибивали нашу логістику. І в нас було багато позапланових евакуацій, виїздів, недостача людей. Але ми викрутились. В нас досить цікавий напрямок, насправді він дуже динамічний. І так як ми займаємось розвідкою, то задачі прилітають з різних напрямків. Тобто сьогодні у нас задачі з однієї сторони відповідальності, на інший день вже геть на іншому. Тому скучати не доводиться. Тому насправді через тут швидкі були і прориви, і просування. Потрібно розуміти, що дрони будь-якого виду – це в першу чергу просто інструмент для виконання задач. Тобто за допомогою дронів ми можемо візуально швидше, детальніше, краще і безпечніше дізнатись про обстановку, про ворога, про його кількісний стан, про засоби і так само моніторити свої позиції, дивитись, наскільки там безпечно, наскільки там є рух. Але тут дуже важливий момент, що, як я вже сказав, дрони – це просто інструмент. Наш батальйон тримається філософії, що головне – це саме навики розвідника, як бійця. Тому що розвідник – це висококваліфікований військовослужбовець. І дрон в його руках – це просто допоміжний інструмент. Але в першу чергу важливо, хто виконує цю задачу.